Отож, панове, сьогодні таке оглядове, простеньке відео, аналіз, аналіз моїх думок, аналіз мого бачення, аналіз того, що відбувається в просторі бджільництва, на мій скромний погляд. Чому українське бджільництво мало якийсь певний апогей розвитку і на сьогоднішній день розвиток не є динамічним і не є таким концептуальним, який би давав конкретні зрушення для цілої галузі в державі. А все відбувається навпаки. Причина, панове, дуже проста. Основна причина заключається саме в тому, що галузь не отримує свіжої крові. Простіше кажучи, давайте вам поясню, як це відбувається на практиці. Візьмемо період вісімдесяті, дев'яності, двохтисячні роки. Українське бджільництво мало конкретних людей, авторитетів, які б розвивали цю галузь. Такими авторитетами стали Гайдар, Аветісян, Терентьєв, Тітов, Поліщук. І їх там ще було багато-багато всяких різних винахідників. І на той, на той період часу я навіть зараз натикаюся на інтерв'ю якихось там даже мільярдерів, наприклад, такий як Маргулан Сейсембаєв. Він теж займався бджільництвом в свої школьні роки, шкільні роки біля свого діда. І е, такий момент він казав, що тоді бджільництво це було як вища е, якась математика, це як зараз ай ті. І це справді було так, тому що е, в бджільництво прийшли люди, які його почали піднімати. Школа бджільництва як така почала розвиватися в цілому в Радянському Союзі, а потім і в Україні. Зрозуміло, що з занепадом Радянського Союзу, з розпадом, ця школа почала угасати, тому що одні поїхали там в Росію, другі поїхали там в Кавказ, треті поїхали в Україну. І от в Україні е, такий стовідсотковий авторитет – це Віктор Петрович Поліщук. І на сьогодні друге місце я можу віддати для Гайдара. І це ті люди, які в Україні були, працювали. Поліщук вже царство йому небесне. От Гайдар, наскільки я бачив, чую, знаю, він ще практикує своє бджільництво і живе. Але суть то не в тому. Суть в тому, як це ж так вийшло, що тоді розвиток був, а зараз його нема. В той період, от вісімдесяті, дев'яності, мало того, що були якісь конкретні авторитети, так і в людей було бажання цим всім займатися саме через авторитетів. Тому що Гайдар придумав свою кліточку, вийшов, сказав: от дивіться, кліточка, і я там розробив, от тепер ми маємо кліточку. Там Поліщук вийшов, сказав: от дивіться, от такий передовий досвід українського бджільництва, і я про нього заявлю на весь світ. Да, там, бо ще Нестер Воцький там на нашій кафедрі там працював і це все робив. І ці всі речі, вони так чіплялися один за одним. Це я поверхнево, ясне діло, кажу, там набагато глибше розібратись, то було б е- куди б більше часу займало б відео і було б, можливо, більш цікавіше для конкретних осіб. Але для новачків цього достатньо. Та навіть для людей, які вже багато займаються бджільництвом, цього буде достатньо, щоб зрозуміти, чому так. І в той час вони всі були молоді, на них рівнялись молоді, і не було такого поняття, що от пасічник, він, якщо ти будеш займатися бджільництвом, то ти будеш там старим дідом, яким під хатою займається бджолами, грязне руки, ноги, все, будеш ходити в лахмоттях. Тоді такого поняття не було, тоді до пасічника ставились трошки по-іншому. На сьогодні ми маємо таку картину, що бджільництво не підпи... ну як, взагалі майже не підпитується новими свіжими кадрами. І в цьому є така велика біль. Велика біль, наприклад, моя так точно. Тому що я от молода людина, я в бджільництві, я в цьому бачу перспективу, я в це вірю, і я розумію, що цю галузь ми не можемо, не маємо права втратити. І на сьогоднішній день ми до цього дуже чітко йдемо. Тому і галузь в цілому постаріла. Це можна саме так охарактеризувати. Е- Більшість пасічників старі, більшість пасічників не допускають молодих людей, тому що вони там починають проти них воювати, в прямому смислі того слова воювати. Я про різні моменти знаю, не буду про них говорити, але більшість старших пасічників не допускають молодого покоління. В будь-якому випадку таке було. Але все одно вже появилися і появляється велика кількість тих старих пасічників, які вже поняли, що вони всіх грошей галузі не зароблять, і почали допускати молоде покоління, почали допускати молодих пасічників, перестали їх е- говорити їм всякі несенітниці, дурниці. Але зараз вже виникла друга, другий момент, який заважає. Це фінансова мотивація. І ця фінансова мотивація, вона, е- скажімо так, трошки скромніша, ніж була раніше. Тому що рівень споживання меду точно не виріс, культура споживання меду точно не відроджується, і е, таким чином продукти бджільництва стають все менш затребувані. Тому звертаюсь до всіх тих молодих пасічників, які зараз будуть дивитися це відео або дивляться, я їм за це дякую, та й до старших теж. Е, думайте як і формуйте, піднімайте рівень споживання меду в своєму оточенні. Я не говорю, що ви там повинні на масштаб держави замахнутися. В своєму оточенні піднімайте рівень споживання меду.
Тільки таким чином ми зможемо змінити світ бджільництва в цілому на краще, якщо кожен з нас почне про це думати. І саме головне, не демпінгуйте. Не демпінгуйте. Якщо ви викачали мед і у вас собівартість того меду получилася там чотириста гривень, то будьте добрі, продавайте його по п'ятсот, щоб ви теж собі там яких сто гривень заробляли. Но якщо ви викачали мед, який коштує чотириста гривень по собівартості, а ви продаєте по двісті, бо типа ніхто його не хоче купляти, ну тоді, вибачте, но ви дурак. І це правда. Тому що ви зараз там будете зразу обурюватися, типу там, може навіть виключити це відео, але в цей момент, коли ви так робите, ви вбиваєте і свою пасіку, і всі остальні пасіки, не розуміючи цього, мотивуючись тільки одним. А чого люди не купують по чотириста, то хоч по двісті беруть. А насправді, якщо ви будете по чотириста продавати чи по п'ятсот, і всі остальні, то будуть брати і по чотириста, і по п'ятсот, і по тисячі. І на цьому, повірте, тоді будуть вигравати всі. Тому українське бджільництво зараз в такій в буферній зоні. І в нас, молодого покоління, є шанс це змінити. Якщо ти молодий пасічник і дивишся зараз це відео, підписуйся на мій YouTube канал, ми далі будемо працювати. Я знаю, що потрібно робити для того, щоб розвинути галузь і для того, щоб конкретно ти заробляв в цій галузі більше. Якщо ти вже заробляєш в цій галузі, то я знаю, що зробити для того, аби ти в цій галузі не просто заробляв більше, а ще й став престижною людиною. А якщо ти вже добився і першого, і другого, то я знаю, як тобі допомогти вийти на міжнародний рівень. Тому безпроіграшний варіант, підписуйся на цей YouTube канал і будемо разом змінювати світ бджіл на краще. Збережемо бджіл, врятуємо світ. Все просто. Е- Знаєте, хочеться інколи публікувати побільше якихось відео на каналі, але коли ти дивишся, щоб їх там побачило сто двадцять чоловік від сили, ну не хочеться. Я вам чесно кажу, не хочеться. Чи то алгоритми, чи то ви так дивитеся, чи то ви до цих пір не розумієте, що відбувається на моєму каналі, а більшість не розуміє. От саме головне те, що я бачу. Ну, тим не менше, я інколи таки отримую моральний кайф від того, що я публікую відео, від того, що я зроблю такі відео, записую. Е, тому всім дякую за перегляди, дякую тим, хто зі мною залишається. Якщо ви сумніваєтеся, переставайте сумніватися, долучайтеся і будемо разом працювати. Коротко я пояснив, чому ми втрачаємо бджільництво. Галузь старіє, і це потрібно змінювати. Всім гарного дня, на все добре, підписуйтеся, не цурайтеся і будемо разом працювати в цій блаженній справі.